Чому бідні? Бо двомовні. Або скільки грошей ми втратимо від впровадження законопроекту про двомовність. Дія перша. Прямі витрати з державного бюджету. Автори законопроекту стверджують, що він не потребує витрат з державного бюджету. Давайте подивимося, що станеться насправді. Наприклад, багатомовність центральної та місцевої влади обійдеться нам в 70 мільйонів гривень. Додаткові витрати на впровадження двомовності в судовій системі складуть 60 мільйонів гривень. А, скажімо, заміна географічних позначень обійдеться в 28 мільйонів гривень. Загалом, разом з іншими витратами, за двомовність потрібно заплатити з бюджету не менше ніж 250 мільйонів гривень на рік. Дія друга. Втрати ринків. Українська мова захищає ринкову нішу наших виробників від зовнішніх конкурентів. Інакше замовлення на російськомовний продукт будуть отримувати значно більш потужні російські гравці. Освіта. 150 мільйонів гривень щорічний об'єм ринку підручників в Україні підуть в Росію. Там їх друкувати дешевше. Реклама. Наші рекламісти втратять 380 мільйонів гривень на рік, якщо можна буде використовувати рекламу, вже зроблену в Росії. Кіно. Без дубляжу фільмів українською мовою наші кіностудії втратять 30 мільйонів гривень на рік. Загалом втрата ринків замовлень для освіти, реклами, кіно 560 мільйонів гривень збитків на рік. Дія третя. Зникнення ринків. Введення російської як другої офіційної призведе до того, що українські виробники інтелектуального, культурного і розважального продуктів втратять ринок. У нас не зможуть виникнути або розвинутися такі ринки, як кіно та телеіндустрія, ринок популярної музики. Загальні втрати 1 мільярд гривень.